Потрібне значне перезавантаження ключових кадрів сьогодні в сфері державного управління.
І так, Стерненко каже, що в нас в країні жопа, і Зеленський правильно зробив, що уволив Єрмака, і треба далі ключові кадри увольняти, щоб нам построїти сильну таку політику, щоб ми могли бути сильними на переговорах. Але я скажу те, що Стерненко або боїться говорити, скоріш за все, або просто не договарює, що нам треба перезавантажити саме і президента в тому числі. Я з ним повністю погоджуюсь, всіх скинуть нахрін, в тому числі і президента України. Тоді, можливо, щось поміняється, і тоді, можливо, у нас буде сильна переговорна позиція. А хто до цієї слабкої переговорної позиції привів, щось ніхто не думає, ніхто не каже, да, що це ж, це ж наша влада і привела до того, що ми зараз маємо на наших переговорних позиціях. Ніхто щось про це, всі ж мовчать, да? Ніхто про це не розказує. До речі, останній випуск Стерненка варто подивитися, він там розказує. Ну, я його не особо там, знаєте, зараз люблю, тому що він дуже став лояльний і м'який до всього, да, що він, ну, все рівно, проте... Проте, да, до речі, не ведіться на його маніпуляції, коли він каже, що цю війну не закінчить ніяк, як тільки військовим шляхом, тут за виживання або Україна, або Росія, це все, знаєте, така їзда по ушам, щоб вам внести в уші, що ніяк іначе, тільки так, можна іначе, можна дипломатично, можна і на мир піти, можна і на компроміс піти, можна все. Просто це їзда по ушам, що тільки так і ніяк іначе. Е, тому, що я хотів цим відео сказати, що він не договарює, потрібне повне перезавантаження влади, в тому числі і президента. Перезавантажити, це, блін, слово таке появилося недавно, да? Зеленський десь видав. І не припинять цей срач навколо президента, щоб його реально ми могли скинути.